Добрий день.
Вітаю.
Я дуже рада, що ви погодилися на інтерв'ю. Дуже багато є тем для бесіди з вами. Дякую вам за те, що здійснили мрію. Це дійсно було мрією поспілкуватися з вами.
Ось я тобі скажу, що я як батько сина і, і сам підприємець, я насправді був підприємчивий теж там, з маленьких років. Я перші свої кошти реально робив, там, я не знаю, збираючи ще е, ці, господи, календулу, там, шишки якісь, шипшину і так далі. І коли я бачу якісь такі молоді таланти, я завжди з радістю буду їх підтримувати. Я дуже надіюсь, що мій син буде таким самим. Тому, блін, я тобі дякую, що ти в тринадцять років маєш таку свідомість і робиш таку круту справу, маєш ціль, е, зробив стільки інтерв'ю, слухай, ти крутий, я тобою прям захоплююсь.
Дякую. От перше запитання щодо от підприємливості, яка у вас була. Це проявлялося в бажанні до чого? Заробити грошей чи про щось ви мріяли?
Дивись, насправді, мені здається, підприємець – це певний тип характеру. Це от ти там, грубо говорячи, в певному розумінні ним народжуєшся. Звичайно, є дисципліна і системність, яку ти вибудовуєш на протязі життя. Але оце підприємництво, боязнь, точніше, відсутність боязні ризику. Тому що підприємець – це в першу чергу людина, яка не боїться ризикувати. Будь-якого підприємця, якого ти записував на інтерв'ю, будь-якого, ще раз кажу, повір мені, за успішними його кейсами є десяток неуспішних. І я тому не виключення. В мене є багато бізнесів, які ніхто не знає і ніколи не дізнається, тому що вони були збитковими, вони були закриті і так далі. Всі ми, звичайно, любимо говорити про успішні кейси, про те, що у нас вийшло. Але поряд з тим ти пробуєш, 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 не виходить, пробуєш ще раз. Мені подобається в цьому плані фраза Вінстона Черчилля, який сказав, що лідер, а лідер – це і є підприємець, лідер – це людина, яка рухається від неудачі до неудачі, не втрачаючи ентузіазму. Тому, насправді, я можу сказати, що дійсно я був в певному розумінні такий з дитинства. Мені завжди було цікаво, можливо, це знову ж таки певні гени, тому що батько був частково підприємцем в тому числі. Я хотів заробляти з дитинства. Я не можу сказати, що в мене була ціль, мотивація іменно заробляти гроші. Я хотів іменно не стільки грошей, тому що, наприклад, я там, умовно кажучи, міг би, наприклад, попросити у батьків.
Мгм.
Наскільки я хотів свої гроші, я не хотів ніколи ні від кого не залежати. Я ненавидів, просто ненавидів реально просити ці кошти. І мені було цікаво. Для мене підприємництво – це завжди була певна гра. Насправді, ну, якщо так розібратися, ну це ж гра.
А кількість твого заробленого капіталу – це твої очки. І хто як грає в цю гру, якби є табло, яке показує, наскільки круто ти граєш в неї. Тому це завжди цікаво, продумувати якісь історії, продумувати нові проекти, продумувати нові кампанії, які можуть тобі там щось або генерувати, або получатися. І це не завжди про гроші. Я тобі кажу це як людина, тому що, звичайно, починається все з цього. Я не пам'ятаю, хто це сказав, що все велике було створено людьми, які хотіли колись заробити на цьому. Але насправді є ще інші мотиватори, які, е, які допомагають людині або які нею керують. І гроші – це один із факторів, але не основний.
До речі, от щодо бажання заробити грошей, так, я бачив під одним з інтерв'ю одного з наших підприємців, так, такий коментар, що от, е, я процитую: «Ви бажаєте заробити грошей, але ж це жадібність». Чи погоджуєтесь ви з цим, що це жадібність? Тому що є такі стереотипи у людей, що заробити грошей, от тільки про гроші, це...
Це, це, це е, проблема, умовно кажучи, там, нашої країни частково. Це насліддя С С С Р, в якому, як скажімо, ні ти, ні я, там, умовно кажучи, не застали, і слава Богу. І я тобі скажу, в чому історія. Історія була в тому, тому що наші з тобою там батьки, діди, там, бабусі і так далі жили в Радянському Союзі, в якому приватної власності не було, все було державне. І заробити гроші в них була навіть така стаття окремо в кримінальній, як спекулянство. Тобто, коли ти заробляв, щось перепродаючи і так далі, тебе ще й могли посадити. Тому що все було державне, не було ніякого підприємництва. В будь-якому адекватному світі, в будь-якій адекватній країні є поняття приватної власності. І воно стоїть одне із першочергових, де поважається приватна власність і можливість людині розвиватися, як вона забажає, в рамках, знову ж таки, діючого законодавства. Тому заробляти точно не стидно, заробляти круто. Я взагалі рахую підприємців, тому що, знаєш, ем, от країни, які розуміють і які успішні є, вони розуміють місце підприємців. І що люди ці приносять. Тому що грошей у влади немає, грошей у політиків немає. Вони є у бізнесу, який платить податки, і на ці податки правильні політики роблять гарну економіку і сприятливі умови для того самого бізнесу, щоб він ще більше ріс, ще більше людей наймав на роботу, ще більше платив податків, і таким чином розвивалася економіка і країна загалом. Тому підприємці одні із основних людей і драйверів економіки сьогоднішнього сучасного світу.
Мгм. Я виписав собі, до речі, от, е, хочу зазначити з Вікіпедії, якщо можна. Ви читаєте Вікіпедію взагалі?
Да. Да? Коли мені щось треба дізнатись, ну, наприклад, не знаю, там, вплоть до там слова якогось, якого я не знаю, я можу зайти в Вікіпедію, звичайно.
От про, Мгм. Про вас тут написано. А, народився в місті Трускавець Львівської області в сім'ї мами кухаря і батька будівельника, одружений, а, хто дружина, син. І одразу двадцять другий рік. Одразу двадцять другий рік, тобто у двадцять другому році а, разом з громадським діячем, екс-радником міністра внутрішніх справ, тобто тут зазначається, що ви зробили батальйон «Добробат», і, але що було до двадцять другого року, тобто Вікіпедію відкриваєте, то не зрозуміло, чим ви займалися до цього.
Угу. Тепер
Чим ви займалися?
я тобі відкрию маленький секрет. Вікіпедія, вона не завжди є точною, тому що цю Вікіпедію, там, умовно кажучи, створював не я, а створив хто, і я не знаю хто навіть. Чому вона створюється? Вона, звичайно, створюється, коли хтось якісь має прояви або запити, напевно. Я не знаю, як вона створюється, але сам факт того, що її там створюєш не ти, там, це не сторінка у Facebook, яку можна створити і наповнити, як ти забажаєш. І ти її створили, напевно, тому що дійсно став радником міністра внутрішніх справ, було багато медійної присутності, тому що я тоді від лиця Міністерства внутрішніх справ багато коментував події і багато чого відбулось, того, чого я робив, там, скажімо, з публічних речей саме в двадцять другому році. Бо що до двадцять другого року, ну, представ собі, є там, не знаю, магазинчик в твоєму маленькому містечку, і він займається цим магазинчиком, не знаю, там, або інший в нього бізнес, ну, хто про нього напише, або для чого про нього гуглити. В Вікіпедії ти появляєшся, коли є якісь публічні прояви. Мої там найбільші публічні прояви почалися саме тому, напевно, двадцять другого року, тому, напевно, з двадцять другого року і починається. І ще невеличка поправочка, так, дійсно, я жив в Трускавці, це моє рідне місто, я провів там дуже багато часу і свого свідомого, і в дитинстві, але народився я в селі біля Трускавця, село Ясениці Східна. Це так, що просто для уточнення.
Це треба звернутися, певно, до <laughs> автора цієї статті.
До речі, якщо я не помиляюсь, я колись навіть давав задачу подати, там є можливість подати на редагування якоїсь інформації, а вони вже там якось мають її або апрувнути, або ні. Я не знаю, як це працює. Скажу чесно, не придаю цьому настільки важливої уваги. Я, до речі, Вікіпедію читаю в контексті, коли мені там треба більше дізнатися, не знаю, там якесь слово, яке ти не знаєш, що це таке, і ти йдеш там в Вікіпедію. Або дійсно там якусь біографію якоїсь дуже відомої людини, просто цікаво, наприклад, не знаю, от буквально на днях, я не пам'ятаю, про якогось ми актора говорили, і дружина запитує, цікаво, скільки йому років уже? І ми зайшли в Вікіпедію, щоб просто подивитися, скільки йому років.
Так. Ну, я хочу з вами поговорити про інфоциганство, тому що от я дивлюся коментарі про підприємців, так, під їхнім інтерв'ю пишуть, та ви просто інфоциган. І такого багато причому. На вашу думку, як можна відрізнити, хто підприємець, який просто успішна людина, яка захотіла навчити людей чомусь, тобто курси там продати з ціллю навчити людей, і людина, яка просто хоче, от тут пишуть, я дивлюся, рубати бабла.
Угу. Дивись, є декілька моментів. Перший момент, в залежності від того, що ти продаєш. Ти можеш продавати або продукт, щось живе, ну там, умовно кажучи, або це може бути навіть ай ті, але продукт, кінцеве якесь рішення, або послугу, сервіс. Однією з такої послуг е, може бути і курс, або там, умовно кажучи, там твоє навчання. Хто такі інфоцигани? Інфоцигани, в моєму розумінні, це люди, які не мають абсолютно ніякого досвіду, не мають ніяких е, досягнень і починають навчати це чомусь іншому. Ну, представ собі на секундочку, я тобі просто поясню. І от ти сам відповіш на це запитання, як ти будеш далі вважати.
Угу.
Представ собі на секундочку, ти, не знаю, там пройшов або якийсь там курс сам, або там щось наслухався, і ти поважав, що ти там дуже великий експерт з бізнесу. І зараз починаєш навчати бізнесу, тому що реально можна заробити. Можна там грамотно це все упакувати і продати, заробити грошей. Хоча, до речі, це теж окремий вид бізнесу, тому що він не просто так продати його. І там є дуже багато моментів, які потрібно для цього зробити. Але, як ти вважаєш, якщо би ти почав продавати курси по бізнесу, ти бізнесмен чи ти інфоциган?
Ну, якщо, тобто, до, досвіду в мене немає, то я інфоциган.
Так. Тепер дивись інша історія. Ти провів понад двісті інтерв'ю, в тебе досвіду просто отак. І ти продовжуєш це робити. Ти вже на своєму досвіді зрозумів, що працює, що не працює. Це ти на це витратив час, ти на це витратив свої гроші, на монтування, можливо, на просування. Ти вже розумієш, що працює, що не працює. Ти не... Ти робив багато факапів, робив щось успішне. Проходить декілька років, і ти кажеш, я можу поділитись своїм досвідом. Я на це потратив кучу років, кучу грошей. Я можу поділитися цим досвідом з вами. Я не хочу ділитися з ним вами безкоштовно. Чому в мене ви можете навчитись? Тому що в мене проведено більше двохсот інтерв'ю, тому що я на це потратив там, умовно, там, сотні тисяч гривень або доларів на те, щоб дізнатись те, що я збираюсь розказати вам. Будь ласка, приходьте до мене, і ви можете подивитися всі мої двісті інтерв'ю, зрозуміти, чому я про це говорю. Це інфоциган чи підприємець?
Вже підприємець однозначно.
В принципі, вся відповідь, ми з тобою, мені здається, в цьому плані зійшлись. Тому дивись, інфоциган – це люди, які обманюють, скамлять людей, які не мають цього досвіду, видають себе за інших людей. Підприємець – це людина, яка може продавати продукт, в тому числі і інфопродукт. От я тобі, наприклад, скажу, що в мене не так давно з'явився мій інфопродукт, але важливий нюанс. Він в мене появився як окрема маленька частина моєї екосистеми в ніші телеграм-каналів. Тому що в мене є а, велика сітка каналів, я є співінвестором, у мене є біржа перепродажу каналів, у нас зараз проходить велика конференція по телеграм-каналу, де ми зібрали всіх е, топів ринку. А, у нас є агенція, яка обслуговує інші канали по байінгу, по контенту, по іншим напрямку, по переливу трафіку з TikTok і так далі. А, потім біржа я назвав, це назвав, ну, напевно, все. Тобто в нас є ціла екосистема, яку ми будуємо, і однією з цієї екосистем є курс. Для чого курс, наприклад? В моєму випадку він мені не був потрібен, але ми захотіли розширятись, телеграм-професії є дуже новими професіями. І там не завжди є спеціалісти, а їх приходиться навчати з нуля. Тому прийшлось зробити цей курс, тому що ми підготовлюємо людей в першу чергу для себе, для того, щоб ми могли масштабувати з нашими проектами.
Ви не розкриваєте своїх телеграм-каналів, якими ви володієте.
Не розкриваю з точки зору, в тому числі безпеки, де, в принципі, ніхто цього на ринку майже не робить. Є декілька нюансів, чому цього не робиться. Це скажу основний, це, напевно, питання безпеки.
Це новинні канали чи, чи на різні теми?
В основному це все новини. дев'яносто п'ять відсотків це новинні канали.
От знову ж таки, телеграм-канали, які, в яких невідомі власники. Так? Тобто ми дивимося на телеграм-канали, не можемо зрозуміти, хто є власником, хто відповідає за це все. Багато хто каже, що це не телеграм-канал і на нього не треба підписуватися, бо він шкідливий. Ви погоджуєтесь з цим?
Е, дивись, і так, і ні, я тобі поясню. Е, я однозначно виступаю за регуляцію телеграм-каналів для того, щоб ця ніша була вільна. Чому це правильно? Тому що завтра будь-який телеграм-канал може з мене, з тебе або при моїх можливостях, я можу, там, умовно кажучи, з будь-якої людини завтра зробити погану людину або якогось педофіла. І мені за це, в принципі, нічого не буде. З точки зору цієї, я абсолютно погоджуюсь, що Телеграм є достатньо значущою е- засобом масової інформації в нашій країні.
І він має бути легалізований. Питання в тому, як це зробити правильно, щоб всі були рівними. Тому що по стану на сьогодні я можу вийти в публічний простір, заявити, які є мої канали, але, як ти кажеш, анонімні канали, вони цього не зроблять. І питання в тому, як убезпечити себе, або які може держава дати преференції тим, хто вийде в публічний простір, на відміну від тих, що буде анонімними телеграм-каналами. Тому однозначно інформацію я би все ж таки офіційно брав з каналів, які є підтвердженими джерела інформації, а от анонімних каналів все ж таки, ну, знову ж таки, рішення за вами, чи довіряти їм, чи не довіряти цим анонімним каналам. Але по стану на сьогодні з ними зробити нічого неможливо в рамках закону, тому що Україна не може їх заблокувати. Вона може або заблокувати в цілому Телеграм, і це надзвичайно складно насправді, тому що, повір, я спілкувався з багатьма високопосадовцями, які неодноразово мені казали, що це майже неможливо зробити.
Почали масово видаляти Телеграм деякі люди через те, що власник е, Телеграм, як такий самий, як і ВКонтакті, да, Павло Дуров. І багато хто відмовляється від Телеграму, кажуть, що видаляйте в себе Телеграм.
Угу.
А чому ви досі є в Телеграмі?
Угу.
Чому, на вашу думку, ну, не варто видаляти так аккаунти в Телеграмі?
Дивись, завжди є е, будь-що, що би ти там не користувався, я маю на увазі в мережі, як Facebook, як інші соціальні мережі, будь-що, е, чи є ризики кіберзагрози? Є. Тебе можуть зламати, твою інформацію використати і так далі. Тому, мені здається, це ризики сучасного світу. От зараз ти можеш вести Skype або вести свою Facebook-сторінку. З однієї сторони, ти вроді думаєш, що є свої переваги, але є мінуси, тому що знають, наприклад, ти там десь зачекінився, що ти був там, тобто знають, де ти був. Твої оплати по карті знають, де ти був, коли ти що купляв, я не знаю, які аналізи ти в лікарні здавав і так далі, і так далі. Твої харчові е- звички і так далі. Тому насправді, мені здається, це просто, це просто буденність і все. Ну, тобто, це те, що ти використовуєш, і ти повинен бути готовим. Тому, звичайно, ти маєш фільтрувати ту інформацію, яку ти там ділишся, е- якою ти там можеш обмінюватись, і враховувати, що такі ризики можливі. З точки зору того, чи є там російський слід, чи немає, спірне питання, тому що, знову ж таки, є дуже багато нюансів, де кажуть, одні кажуть, що є, інші кажуть, що немає, але поки що ми бачимо е, іншу інформацію. У нас він є абсолютно легальним, і не тільки у нас, а у світі. Тобто і у світі до нього ніяких претензій зараз поки немає. Раз. А друге, а, друге, Стосовно там заборони і так далі. Ну, тобто я не буду зараз там кажу, там вдаватися в дуже багато деталей щодо того, чи там це правильно, чи неправильно, але є таке поняття, як презумпція невинуватості. Допоки не доказане зворотнє, людина рахується невинуватою. Так само і тут. Поки що є думки, але це думки. Одні говорять одні, інші інші. Поки що немає. Але знову ж таки, я би фільтрував всю інформацію і був, звичайно, обережним. Тому, наприклад, там е- хтось каже, що можна використовувати інші е- месенджери, там, наприклад, військові дуже багато використовують сигнал. Але чи є він безпечним, ми теж не знаємо. Можливо, там закордонні е, якісь спецслужби слухають цю історію. Звичайно, що по стану на сьогодні Росія є набагато значно більшою загрозою. Але, знову ж таки, є один ще вагомий фактор для мене особисто. Ну, якщо він такий небезпечний, ну, якщо він дійсно потенційно, давай гіпотетично представимо, має цей слід, то скажи, будь ласка, для чого е, всі наші високопосадовці використовують Telegram? Вони перші мали б показати цей приклад. Знаєш, мені подобається цей умовно мем, назвемо це так.
Мгм.
Я пам'ятаю новину, коли, по-моєму, чи заступник, чи хто він, Кирила Буданова Юсов, писав про блокування і про загрози Телеграму.
Мгм.
Сама суть стаття, яку, яку я побачив в якійсь із ЗМІ, було написано наступним чином. Про там проблеми там, чи щось такого пов'язане з Телеграм, заявив Юсов у своєму телеграм-каналі. Це просто все, що потрібно розуміти. Тому, звичайно, якщо така дійсно загроза є, і у вас є сто відсотків інформація, давайте вживати тоді певних рамок, давайте тоді дійсно блокувати там на фоні там держави і так далі, давайте виходити з нього, покажіть там перший приклад як держава, як державні діячі і так далі. Ну, поки цього всього немає, я думаю, що це все просто балачки.
Я от хотів, власне, з вами поговорити про вашу посаду радника М В С. Тому що е, ну, Д- Денис Анатолійович Монастирський загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. А коли ви пішли? В той же день з М В С?
Так, в той же день мені пропонували, до речі, там залишитись, але ще раз, я жодного дня не працював на держслужбі, я не хотів будувати зараз там ніякої кар'єри і більше точно не хочу, особисто, особливо після нього. У мене минулий рік був таким роком великих потрясінь і розчарувань, і після цього я зарікся, що я не збираюсь нікуди йти і не хочу там нікого будувати. І був я там виключно, я по великому рахунку став радником в перші дні війни і завершив е- ним бути в день трагедії мого на той час друга, колеги і начальника. Тому, в принципі, да, після цього я не розглядаю. У мене були ряд пропозицій. Буквально недавно у мене були пропозиції в два міністерства.
Ну, тобто ви не хочете, яка, яка цього причина?
Розчарування, тотальне розчарування.
Угу. В системі чи, чи у чому саме?
В системі, так. Так.
Угу. Більше не розглядаєте і таке в найближчий час не буде.
Більше не, не розглядаю. І ті проекти, які я вже започаткував, я буду їх доводити, такі як проект там «Добробат», інші. Я буду допомагати де чим я можу з точки зору інформаційної кампанії, з точки зору цього, але самому йти точно ні. В політику не збираюся.
Чи можна сказати, що ви після посади радника ем ве ес так змінили кардинально свою діяльність?
Ось чому я не змінив? Тому що я від маленького завжди був в приватному секторі, я завжди був у бізнесі і я будував бізнес, починаючи, не знаю, там з якоїсь там шаурми, спочатку працюючи в якихось компаніях, потім відкриваючи свої бізнеси. І до першого дня, поки я став радником, допоки війна почалась, я пішов радником тільки тому, що почалась війна, і треба було щось робити і допомагати. На той час мене покликав в команду до себе людина, яку я знав, якій я довіряв і поважав, Денис Монастирський.
Угу.
До цього моменту я був виключно в бізнесі і будував свої проекти. У мене є проекти такі там великі, як які я засновував, там, це була, ну, на станом на сьогодні зараз це називається вже Київська школа державного управління імені Сергія Нижина, де я був співзасновником. А раніше це було там Центр політичної освіти, який я ще почав у дві тисячі п'ятнадцятому році і так далі. І багато інших проєктів, ай ті-проєкт, який у мене був ще до початку війни, телеграми, які в тому числі частково були ще до війни, і багато чого іншого, що було до війни. Я просто повернувся до того, що я робив і так.